Всім привіт, любі друзі! З вами канал Демонічний Геймер та Капелан. Пробачте, що раніше я не розповів, але зараз я вам розповім. В цій серії відео ми будемо розбиратись в творах Толкіна, Володаря Перснів, Гобіта і всіх інших творах, про всіх персонажів. Я вам все детально розповім. Хотів би подякувати своїм батькам за те, що підтримують, чим я займаюся. І те, що дивляться мої відео. Я це точно знаю. Дякую вам, любі мої. Приємного перегляду. До того, як світ отримав обриси і час вимовив своє перше ім'я, існувала вона, Варда, та, що вклала зорі в небо, та, чий погляд зриває покривало пітьми, та, кого ельфи нарікли ЕлберетГілто́нієль, Зоряна королева. Вона несе світло, коли навіть надія тремтить. Вона стоїть осторонь битв, але її присутність як спів у тиші, як світло серед ночі, як пам'ять про дім у найтемніші часи. Сьогодні ми зануримось у її історію не через хроніки боїв, а через зоряне сяйво її сутності. Ми згадаємо, як її голос лунав в Айнуліндале, як вона плела зорі на небі Арди, і як навіть Моргот тремтів перед її світлом. Бо ця історія не лише про силу, це історія про світло, яке не гасне. Її ім'я Варда, і це її епопея. Так як Варда дарує світло Середзем'ю, так ви можете подарувати свою підтримку нашому каналу. Лайк – це спалах світла, що допомагає нам створювати ще більше цікавих відео. Підписка – це ваша частинка світла, що додається до великого світу, який ми творимо разом. А дзвіночок – це як мить зоряного світанку, яка приносить нові відео прямо до ваших екранів. І, звісно, не забувайте залишати коментарі. Вони для нас як ясне світло, що веде до нових ідей та натхнення. Хто така Варда? У найперші миті творіння, коли ще не було ані часу, ані зоряного неба, народилася одна з найвеличніших з-поміж айнурів – Варда.
У пісні створення, у тій вічній мелодії, яку Ілуватар покликав до буття усе суще, її голос бринів, мов кришталева арфа, відлунюючи в найвищих сферах світла. Вона ті, що запалює зірки, ті, кого Варді знають як Елнтарі, цариця зірок. Серед усіх валарів саме Варда була найближчою до самого світла Ілуватара. Жоден інший дух не пізнав його так глибоко, як вона. Її суть – це чисте сяйво, нетлінне і вічне, наче спогад про початок світу. Її світло – це не просто фізичне явище, а жива сила, що просвічує саму тканину світобудови, надаючи їй сенсу, надії та гармонії. Коли айнури зійшли на Арду, аби втілити свій замисел, Варда стала тією, хто приніс у ще темний світ перше зоряне сяйво. Вона зібрала світло Телперайона, древнього дерева срібла, і з нього запалила зорі, розсипавши їх по небі, як коштовне намисто, щоб освітити ніч для ельфів, ще до сходу сонця і місяця. Для ельдарів, перших дітей Ілуватара, її ім'я стало святинею. Вони виголошували його у піснях, у молитвах, у найтяжчі хвилини життя. Адже Варда – то не просто богиня, не лише могутній дух. Вона символ незгасного світла, яка веде крізь пітьму. Її ім'я – як маяк для всіх, хто заблукав у темряві, і як щит для тих, хто шукає надії. Її постать, мов промінь зорі на світанку, висока, велична, огорнута сяйвом, що струмує навколо неї, як водоспад світла. В її очах відображення перших зірок, які вона створила, а голос її тихий, проте могутній, як подих небес. Такою є Варда, та, чия присутність розтинає пітьму, і чия любов до світла робить її однею з найвеличніших істот, що коли-небудь ступали у простори Арди.
ВардаіМанве. Єдність світла і вітру. У світобудові, створеній думкою Ілуватара, де кожен айнур мав свій голос у великій мелодії, лише двоє звучали в абсолютній гармонії: Манве, володар вітрів, і Варда, цариця зірок. Їхня єдність була не випадковою. Вона виникла ще до початку часу, у позачасовому просторі великої музики, коли одне ім'я шукало інше серед нескінченних тонів і знайшло відлуння, що стало спорідненим світлом. Silmarillion, Айнуліндале, цитата. Із усіх Айнур Варда найбільше пізнала світло Ілуватара, а Манве – думку його. І тому вони були нероздільні. Манве – дух вітру, небес і простору, той, хто бачить далі за всіх. А Варда – зоряна архітекторка, що вивершує небо над його головою. У кожному подиху вітру, що здіймається над високими вершинами Танікветіля, чується її ім'я. У кожному промені зорі, що мерехтить у нічному небі, його думка. На вершині Танікветіля, найвищої гори світу, вони разом споглядають Арду. Манве слухає голоси вітру, а Варда вдивляється в світло зірок. І жодна тінь не сховається від їхнього погляду. У легендах ельдарів кажуть, що коли Манве піднімає руку, аби зупинити бурю, Варда шепоче його ім'я, і вітер стихає. Їхня любов не спалах, а вічне світло. Вона не потребує тілесності, бо переплетена з самою тканиною Арди. Вона проявляється у спільному творенні. Коли Манве розносить по небу хмари, Варда розстеляє між ними зорі. Коли він дихає над світом, її світло обіймає кожну істоту. Їхній союз – це приклад ідеальної гармонії. Думка і сяйво, подих і зоря, вершини небес і їх глибини. У Валаромах вони сидять поруч. Він у плащі неба, і вона в короні зірок. І кожна їхня дія – це частина великої гармонії, що продовжує звучати у світі.
Варда та ельфи. Світло, що пробуджує душу. Коли світ був ще молодим і неосвітленим, коли сонце і місяць ще не зійшли на небо, і лише безмежна ніч огортала Арду, зорі були першими світилами, і вони несли не лише світло, а й сенс. Тоді на берегах Кувінену прокинулись перші ельфи. І що вони побачили перш за все? Не гори, не дерева, не один одного. Вони підняли очі і побачили зорі. І тими зорями була вона, Варда Елентарі, цариця зірок. Сильмариліон про Айнур і створення світу. Цитата. Із поміж усіх валарів найбільше вони полюбили Варду Елентарі, бо коли вони пробудилися, вони вперше побачили зорі, що вона створила. І тому ельфи завжди закликали її на поміч у своїх справах і прославляли її над іншими валарами. Її ім'я священне. Для ельфів вона – світло, що надихає, натхнення, яке ніколи не гасне. У її зірках пам'ять про пробудження, про перше світло, яке подарувало сенс їхньому буттю. Кожна зоря в небі, мов жива пісня, співана її голосом. Сильмариліон про Валар. Цитата. Бо світло Варди залишається в зорях, і її краса поза межами всякого порівняння, її обличчя незатменне часом. І в зорях ельфи бачать її і пам'ятають про своє пробудження. У темні часи, коли Моргот поширював свій морок по Арді, тільки зорі Варди не згасали. Вони не піддалися пітьмі, і саме тому її світло стало страхіттям для сил темряви. Сильмариліон про Валар. Цитата. Вороги тремтіли перед іменем Варди і не могли дивитись на зорі її, що горіли в небі. У глибинах Лотлоріону, в співі Галадріель, коли звучить ім'я Елберет, це не просто слова, а шепіт століть. Бо Варда – це їхній небесний покровитель, не як правителька, а як та, хто завжди насторожі. Вона як нічне світло, що не залишає навіть найвіддаленіших земель Арди.
Не дивно, що навіть Фродо, смертний, який лише доторкнувся до ельфійської величі, звернувся до неї в момент найбільшої темряви. Ай Елберет, Гільтоніель, ми звертаємося до тебе. І морок відступає, бо світло, яке подарувала Варда, сильніше навіть за тінь Моргота. Ельфи вірили, поки зорі сяють, добро не загинуло. Тому у найтемніші часи вони звертали свої молитви до Елентарі. Її ім'я часто лунає в ельфійських піснях, у переказах, у найтаємніших місцях серця кожного ельфа. О Елберет, Гільтоніель, Сільврен, Пенна, Міріель. Переклад. О Елберет, Гільтоніель, срібне сяєво зір, що світиш згори. Варда та Моргот – світло, яке не може бути погашене. У самому серці космічного творіння, де зіткнулися мелодії Айнурів і воля Ілуватара, постали два антагоністи, що ніколи не зможуть примиритися. Варда, королева зірок, втілення непохитного світла, Моргот, падший Вала, чорна тінь первісної гармонії. Silmarillion про Валар. Цитата. З усіх Валар найбільше Моргот боявся Варди і найбільше ненавидів її, адже вона пізнала всі глибини світла, і завжди з появою її імені Моргот тікав у темряву. Моргот міг затьмарити сонце, міг зруйнувати дерева, але не міг торкнутися зірок. Творіння Варди зроблені ще до його спотворення Арди. Світло зірок завжди було недосяжним. Вони сяяли, коли не було ще нічого, і будуть сяяти, коли Моргот буде забутий. Навіть у зеніті своєї сили, коли він володарював над Утумно чи Ангбандом, Моргот не міг згасити зірки. У цьому таємна перемога Варди. У цій незгасності форма опору. Спокійна, але незламна. Коли світ в темряві, зоряні небеса Варди залишаються недоторканними. Вона не бореться з ним мечем, вона бореться світлом, незмінним, твердим, спокійним, яке змушує Моргота тікати не через страх тілесної поразки, а через біль власної зради. Варда та Саурон. Тінь, що боїться світла. Коли Моргот упав у безодню, його чорну волю успадкував Саурон. Учень, майстер обману, Коваль Кілегрундо, володар страху і туману. Але навіть він, володіючи перснем влади, ніколи не сягав найвищих небес, де зорі Варди залишалися вічними і незаплямованими. Саурон не боявся меча, він боявся пам'яті. Світло зорі Варди було нагадуванням про чистоту, яка передувала його падінню. Він колись служив Ауле, творив з благословення, але зрадив ідею Ілуватара. Саме тому світло Варди не просто засліплювало його, воно викривало саму суть його зради. Навіть у найглибшій тіні Мордору зірки Варди сяяли над ним, як судді мовчазні. Це світло не напад, а освітлення правди, від якої Саурон тікає, бо він побудував свою владу на ілюзії, і жодна ілюзія не витримує випробування зорями. У другу і третю епоху, коли Саурон здіймався знову і знову, зірки Варди лишалися вічними вогнями на небі для ельфів, які шепотіли ім'я в молитвах. І коли Саурон наслав морок на останній гавані, ельфи співали їй, і зорі палали над хвилями, немов відповідь. У цьому невидима, але реальна присутність Варди у боротьбі. Вона не сходить на землю, не веде війська, але кожна зірка, що палає у нічному небі, це її ніжне «Я з вами». У пісні Семвайза і Фродо, коли Назгул і тінь накривають світ, саме згадка Варди Ай ЕлберетГілто́нієль стає мечем, який ріже невидимі пута страху. Володар перснів. Пісня про Варду. Цитата. У пісні Семвайза і Фродо, коли Назгул і тінь накривають світ, саме згадка Варди Ай ЕлберетГілто́нієль стає мечем, який ріже невидимі пута страху. Саурон не мав влади над цим світлом. Він міг бачити все через око, але не міг торкнутися джерела цього світла, бо воно йшло за межі Арди.
З вічної сфери, де Варда тримає свій вогонь. Саурон – тінь, яка росте на страху. Варда – світло, яке мовчить, світить, не боїться. І коли світ хитається, навіть один промінь її зорі здатен нагадати – зло не вічне. І навіть коли воно здається всюдисущим, десь у небі все ще палає зоря Варди, яку Саурон ніколи не зможе згасити. Символізм зорі у творчості Толкіна. Світло зорі – це не просто фоновий елемент у творах Джорджа Роналда Ройла Толкіна. Це символ вічної надії, непохитного добра, яке залишається незаплямованим навіть у найглибшій темряві. У цьому світлі втілення благословення, краси, духовної пам'яті та зв'язку між видимими і невидимими. Ще до створення сонця і місяця, ще до появи Валар у світі, зірки були першими джерелами світла в Арді. Варда запалила їх, використовуючи сріблясту росу Телперіона, одного з дерев Валінора. Сильмариліон, Айнуліндале, цитата. І коли Моргот зруйнував дерева, а світ був загорнутий у темряву, світло зірок лишалося незмінним, бо його Варда винесла за межі досяжного. Зорі стали першими вогнями, що вказували шлях не лише ельфам, а й усьому живому, хто шукав світла в темряві. У творах Толкіна зірка часто стає знаком захисту, благословення Варди. Вона є надприродньою силою, що здатна обпалити зло. Ай Елберет Гельтоніель. Ці слова, промовлені Фродо, обпалили серце Назгула, втілення абсолютного мороку. В очах Моргота світло зірки – страшна зброя, бо воно несе не фізичну загрозу, а нагадування про високе, недосяжне і чисте, що він зрадив. В моменти зневіри персонажі Толкіна піднімають очі до неба. Так Фродо і Сем на схилах Мордорських гір. Володар перснів. Дві вежі. Цитата. Раптом крізь темряву Сем побачив зірку, що мерехтіла високо над хмарами.
І в ту мить, хоч серце його було сповнене втоми, він згадав, що є ще краса і добро, які не може затьмарити ніяка тінь. Це мить не просто емоційний сплеск, це переосмислення буття, бо зоря – це духовна вертикаль, що нагадує, навіть коли ти лежиш долі, небеса лишаються чистими. Найсвятіші артефакти Арди також пов'язані із зорями. Сільмарили, що містять світло дерев, зберігають у собі ту саму силу, що пульсує у зорях. А фіал Галадріель, подарований Фродо. Володар перстнів. Пісня про Варду. Цитата. «Нехай це світло буде тобі у темряві, коли інше світло згасне». У фіалі світло Еаренділя, зірки на вечірньому небі. І воно рятує Фродо від Шелоб, бо це світло Варди, пронесене крізь любов, надію та жертву. Зрештою, зоря у Толкіна – це не лише символ, це герой, що проходить крізь епохи. Вона в небі над Кувінененом, у руках ельфів, у мольбах смертних, у битві з Морготом, у співі Лементарі. Вона в очах Варди, що бачить усіх дітей Ілуватара. І якщо ця історія торкнулася тебе, якщо, дивлячись у нічне небо, ти хоч раз шукав ту єдину зорю, що світить навіть у пітьмі, знай, це спадщина Варди. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Не забудьте залишити вподобайку, підписатися, поділитися відео і написати в коментарях, яку постать Середзем'я ви хочете побачити наступною. Якщо хочете підтримати розвиток каналу, це можна зробити гривнею за посиланням під відео. І що надзвичайно важливо, якщо маєте можливість, підтримайте Збройні Сили України. Саме завдяки ним ми можемо спокійно мріяти, розповідати ці історії, дивитися в небо і вірити, що світло завжди повернеться.
Величезна подяка кожному захиснику й кожній захисниці. Ви – наше світло серед темряви. Ви – ті, хто бореться за життя, за свободу, за майбутнє. Нехай зорі Елберет завжди оберігають вас. До нових зустрічей, друзі! І нехай навіть у найтемнішу ніч зоря надії світить яскраво. Слава Україні! З вами був канал Демонічний Геймер та Капелан.